Тебе повірили.
Дрона завалили. Так, питання полетає.
Так, то питай інфу за дрона. Що це?
Угонка вроді, ні?
Що?
Спереді.
Ну, диви, він вообще, типу, понял, наскільки я знаю, то він чотири тисячі метрів наче стояв. Типу, блядь. Ніхто знати не буде. <laughs> Ну ладно, я узнаю, я узнаю. Ну дивись, я можу, я можу тобі сказати так, що я слив одному знайомому в Грувів. Ну, то він, блядь, не ганяє до сих пор.
Сука, як неудобно відкидатися.
Е, а я можу якось відкидувати за коли тут сижу?
Ну, типа, дрон видно, але він не пише, що поліцейський номер.
А як не пише?
Просто дрон.
Пане, сядьте, будь ласка, в авто.
А просто пише.
Да, да, да. А, а цей.
Дивіться, працівник Національної гвардії Рома Хаман, ознайомтесь, будь ласка, з моїм шеврончиком.
А поліція система, типу,
Дивіться, зупинили вас за причиною, що схожий транспортний засіб зараз перебуває в автовикраденні.
Добрий вечір.
Зараз звірю номера, якщо вони не збігаються, поїдете далі.
Ніхто не М. Знаєш, хто під'їжджав до мене?
Дістану телефончик, сфотографую номера, відправлю диспетчеру для перевірки.
Що? Знаєш, що під'їжджав тільки що до мене?
М.
Помниш Арсена артиста?
Подожди. Пане, покиньте, будь ласка, транспортний засіб. Дістану кайданки з тактичного пояса, накину на громадянина навпроти, візьму громадянина під ручку, дивіться, ви затримані за статтею шість крапка п'ять, а саме неправомірне заволодіння транспортним засобом. Дістану гумові рукавички з правої лівої кишені, обшукаю верхні та нижні шари одягу громадянина, знайду щось схоже на паспорт, ідентифікую особу.
Тому, мужики, пардон, що опоздал.
Що?
Була важна причина. Помниш, на, помниш Арсена артиста?
Візьму громадянина під ручку та поведу за собою, пане.
Арсена артист, що присіли куполом на цьому на центрі.
Затримані, повторю, за статтею шість крапка п'ять, неправомірне заволодіння транспортним засобом. Відкрию двері авто, посаджу громадянина, пристібну його пасочком безпеки, після чого закрию двері авто.
Ну, він, коротше, та тільки що підійшов на кіноточку, я как бы прикинь. <laughs>
А, понял.
Петух, бля.
Дістану телефончик, виключу евакуатора.
Єбать, мені, сука, так нравиться цей мультикар.
О, панове, можете евакуювати автівочку, будь ласка.
Я теж мультикар собі коли хочу.
Е, дивіться, пане, затримання за статтею шість крапка п'ять. А, ви маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді. Також маєте право на адвоката та на один телефонний дзвінок протяжністю до п'яти хвилин. Якщо у вас немає грошей на адвоката, адвокат вам надасть держава. Вам зрозумілі ваші права?
Та, зрозуміло.
Користуватись ними будете?
Ні, дякую.
Я тобі потім про цю движуху, Валеру, розкажу. Можем потім в цей в спецсвязь зайти.
Ага, окей.
Це Валера Голд? Вот це.
Що що?
Валерка Вартас. Кажу, можем потім в спецсвязь зайти, я тобі там потім це розкажу.
Ага, ну добре. Я просто не шарю.
Чув? Коротше, оцей Валера Голд, що в мене фоткав.
Ну.
Він, коротше, в люті служить, оказується.
Да? І що?
Угу. Я охуєв туди.
Та що, лють це, блядь, не сама жорстка хуйня.
Ні, не кажу, що вона саме жорстка, але прикольна хуйня, холосить. Мусорська, блядь.
А, ну мусоров, да, сама жорстка, но я имею в виду, що вона не та не сама жорстка в плані підрозділів.
Ну, блядь, це я і так знаю, нахуй ти мені мозги, блядь.
А де вона тоді сама жорстка у ментов?
Ну да.
Ну, так, такий собі з- жесткач.
Так що йди нахуй, блядь, це все не так. Що бурса це топ, нахуй, да ми вообще в охуєнні жорсткі хуйні, блядь.
Бурса топ. Мы вообще четко, да.
Блядь, будь, блядь.
Мы хорошо учимся.
Ліфтер.
Не, спасибо, Сань.
Блядь.
Бля, ну не подлагуй, пожалуйста, коли я везу затриманого, сука, догану надо. Сі- Ебать, сейчас если за тебе уебуся.
Ви когось затримали зараз? Там он до хлопців затриманого зараз везуть. До фібів.
Опа.
До фібів. Та я їбу туди розкину.
Відкрию двері авто, відстібну пасочок безпеки, допоможу громадянину вийти з авто, після чого притримую його за ручку.
Вона. Ну, був вам розказати історію.
Візьму затриманого під ручку та буду тримати біля себе.
Затримано тринадцять шість при первинному огляді.
Панове полісмени, вітаю. Кому можу передати затриманого за статтею шість крапка п'ять? Дивіться, ознайомтесь, будь ласка, з моїм шеврончиком.
Відмовилась від адвоката, вину признала, тому, будь ласка, зменшіть її термін вдвічі.
Дивіться, затриманий за статтею шість крапка п'ять, а саме неправомірне заволодіння транспортним засобом.
З телефона Аірдропу.
Пане Фіп.
Але то бандит є.
Е, Дивіться.
Отримали?
Е, права свої розуміє, від реалізації прав відмовився.
Ну-ка, можешь з'їздити?
Повністю погоджуюсь на все.
Не может фибов собрать пятерых.
Добре, Передавайте мені його.
Послаблю хват та передам громадянину працівнику навпроти.
Так може зразу на пірсі приїде.
Так, візьму громадянина.
Запис ваш отримав. Зніміть, будь ласка,
Так хай на пірс зразу приїде.
Передайте відеозапис і продовжу процесуальні дії. Дістану телефон.
Зараз візьму бодікамеру, витягну з неї флешечку пам'яті, вставлю її в телефончик та передам по порту працівнику навпроти відеозапис.
Ви сказали мяу, чи мені
І он сім, он до сім стоїть на машині.
Все, потримав, дякую.
Гарного дня.
Ну все, ми на машині стоїть. Зараз його сюди притащу.
Тут ще один тринадцять і шість, я не встиг викликати, але бачу, ви вже тут.
Давайте.
Давай, браток, ти без
Процесуальні документи обшукав. А.
Ну і все, у нас якраз семеро, блядь.
Ага. Процесуальні документи подивилися і все?
Бачиш, нас якраз семеро.
Документи обшукав, виявив.
Да, на пірс люди зараз наші вже під'їдуть туди. Типи зразу з патруля на пірс приїдуть.
О, ахуєнно.